Вправа триста двадцять один. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання нуль цілих одна сота а в четвертій. Ну, якщо а дорівнює два, записуємо то наш вираз нуль цілих одна сота а в четвертій запишеться як нуль цілих одна сота, що множиться. Замість а пишемо два у четвертій степені, і це дорівнює. Цей запис запишеться як нуль цілих одна сота, що множиться. два в четвертій степені – це два, що множиться на два, що множиться на два і множиться на два. чотири множники два. І це дорівнює. Це буде нуль цілих одна сота, що множиться. два помножити на два – чотири, ще раз на два – вісім, ще раз на два – шістнадцять. Отже, множимо на шістнадцять, і це вийде тоді нуль цілих шістнадцять сотих. Є? Наступне, якщо а дорівнює мінус п'ять, записуємо то наш вираз нуль цілих одна сота а в четвертій запишеться як нуль цілих одна сота, що множиться, замість а пишемо мінус п'ять у четвертій. І це дорівнює. Цей запис означає, що у нас нуль цілих одна сота множиться мінус п'ять у четвертій, це чотири множники мінус п'ять. Записуємо мінус п'ять, що множиться на мінус п'ять, що множиться на мінус п'ять і множиться на мінус п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, чотири множники від'ємні, добуток буде додатнім, то ми записуємо, що це буде нуль цілих одна сота, що множиться. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. І п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. І це дорівнює. Це буде нуль цілих одна сота, що множиться. двадцять п'ять, що множиться на двадцять п'ять – це шістсот двадцять п'ять. Так, тоді цей добуток шістсот двадцять п'ять переносимо тоді кому на два розряди ліворуч, коли ми множимо на нуль цілих одну соту, то вийде шість цілих двадцять п'ять сотих. Є. Наступне, якщо а дорівнює десять, записуємо, то наш вираз нуль цілих одна сота а в четвертій запишеться як нуль цілих одна сота, що множиться. Замість а пишемо десять у четвертій степені. Це дорівнює. Це буде нуль цілих одна сота, що множиться. десять у четвертій – це десять, що множиться на десять, що множиться на десять і множиться на десять. чотири множники десять. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, нуль цілих одну соту, якщо помножити на десять і помножити на десять, це помножити на сто. сто помножити на одну соту, це буде один.
Отже, ми записуємо як один, що множиться, а що залишається десять помножити на десять – це сто. один помножити на сто – це буде сто. Є. Наступне друге завдання. п'ять це в квадраті мінус чотири. Якщо це дорівнює нуль цілих дві десятих, записуємо, то наш вираз п'ять це в квадраті мінус чотири запишеться як п'ять, що множиться. Замість це пишемо нуль цілих дві десятих у квадраті мінус чотири. І це дорівнює нуль цілих дві десятих у квадраті означає, що у нас п'ять множиться на нуль цілих дві десятих і ще раз множиться на нуль цілих дві десятих. Це і є нуль цілих дві десятих у квадраті. Відняти чотири. І це дорівнює. Ну що ж, можна перенести. Отже, п'ять помножити на нуль цілих дві десятих, п'ять помножити на два – це десять, один знак після коми відкидуємо нуль, то залишиться один. Отже, один, що множиться на нуль цілих дві десятих, відняти чотири. І це дорівнює. один помножити на нуль цілих дві десятих, це буде нуль цілих дві десятих, відняти чотири. Отже, у нас різниця буде від'ємна. чотири мінус нуль цілих дві десятих буде три цілих вісім десятих. Отже, значення нашого виразу мінус три цілих вісім десятих. Наступне, якщо це дорівнює мінус нуль цілих одна десята, записуємо то наш вираз п'ять це у квадраті мінус чотири запишеться як п'ять, що множиться. Отже, замість це пишемо мінус нуль цілих одна десята до квадрату. Так, відняти чотири. І це дорівнює. Це можна записати як п'ять, що множиться. Мінус нуль цілих одна десята до квадрату – це мінус нуль цілих одна десята, що множиться на мінус нуль цілих одна десята. Так, і відняти чотири. І це дорівнює. Переносимо. Отже, добуток двох від'ємних чисел у нас додатній, то ми записуємо п'ять, що множиться, нуль цілих одна десята, що множиться на нуль цілих одну десяту, це буде нуль цілих одна сота. Відняти чотири. І це дорівнює. п'ять помножити на нуль цілих одну соту, це буде нуль цілих п'ять сотих. Відняти чотири. Різниця буде від'ємна. чотири відняти нуль цілих п'ять сотих буде три цілих дев'яносто п'ять сотих. Є? Ну і останнє, якщо це дорівнює нулю. Якщо це дорівнює нулю, то записуємо наш вираз п'ять це в квадраті мінус чотири запишеться як п'ять, що множиться на нуль у квадраті, відняти чотири. І це дорівнює. Ну що ж, нуль у квадраті – це нуль, що множиться на нуль. Записуємо п'ять помножити на нуль і помножити на нуль. Відняти чотири. п'ять помножити на нуль – це нуль. Помножити на нуль ще раз буде нуль. нуль відняти чотири – це буде мінус чотири.
Є. Переходимо до третього завдання. M плюс n у кубі. Якщо m дорівнює мінус чотири, а n дорівнює мінус один, записуємо то значення нашого виразу m плюс n у кубі запишеться як. Отже, підставляємо замість m мінус чотири, додати, а n у нас мінус один, то пишемо мінус один. І все це до кубу. Це дорівнює. Ну що ж, знаходимо спочатку вираз у дужках. Скільки буде мінус чотири додати мінус один, це буде мінус п'ять. Отже, записуємо мінус п'ять. Тоді в нас вийде у кубі. І це дорівнює. Мінус п'ять у кубі – це мінус п'ять, що множиться на мінус п'ять, що множиться на мінус п'ять. І це дорівнює. Переносимо. Отже, непарна кількість множників від'ємних – це буде від'ємне число, пишемо мінус. Далі п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, помножити ще раз на п'ять – це сто двадцять п'ять. Отже, вийде мінус сто двадцять п'ять. Є. Четверте завдання. чотири ікс квадрат мінус х куб, якщо х дорівнює один. Записуємо то наш вираз чотири ікс в квадраті мінус х куб буде дорівнювати чотири, що множиться один у квадраті це так, замість х пишемо один, то вийде один у квадраті, мінус х в кубі це один у кубі. Це дорівнює. Записуємо, що це буде чотири, що множиться, один у квадраті це один, що множиться на один, відняти один у кубі це один, що множиться на один і множиться на один. Це дорівнює. Ну що ж, чотири помножити на один і помножити на один це буде чотири. Відняти. один помножити на один і помножити на один це буде один. І це дорівнює три. Є. Ну що ж, переходимо, якщо х дорівнює мінус два, записуємо то наш вираз чотири ікс в квадраті мінус х куб дорівнює чотири, що множиться. Отже, замість х пишемо мінус два у квадраті, відняти. Далі х у кубі, то ми пишемо мінус два у кубі. Це дорівнює. Цей запис означає, що в нас чотири множиться. Мінус два в квадраті – це мінус два, що множиться на мінус два. Відняти. Мінус два в кубі – це мінус два, що множиться на мінус два, що множиться на мінус два. І це дорівнює. Переносимо.
Так. Мінус два, що множиться на мінус два, це буде чотири. То ми записуємо як чотири, що множиться на чотири, відняти. Так, у нас є три множника від'ємні, то добуток буде від'ємним. Пишемо мінус. два помножити на два це чотири, ще раз на два це вісім. Отже, це буде мінус вісім. Це дорівнює. чотири помножити на чотири це шістнадцять. Відняти мінус вісім це додати вісім. І шістнадцять додати вісім це буде двадцять чотири. Є? Ну і останнє, якщо х дорівнює мінус три. Записуємо то. Наш вираз чотири ікс в квадраті мінус х куб буде дорівнювати чотири, що множиться. Отже, замість х пишемо мінус три, то ми пишемо мінус три у квадраті, відняти х куб це мінус три у кубі. І це дорівнює. Мінус три в квадраті це записуємо як чотири, що множиться, мінус три, що множиться на мінус три, відняти. А мінус три у кубі переносимо. Це буде мінус три, що множиться на мінус три, що множиться на мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, чотири помножити. Мінус три, що множиться на мінус три, це буде дев'ять. Додатнє число, мінус на мінус плюс. Відняти. Мінус три, що множиться на мінус три, і множиться на мінус три. Непарна кількість мінусів. У нас добуток буде від'ємним. три помножити на три це дев'ять. І ще раз помножити на три це двадцять сім. Отже, вийде мінус двадцять сім. Це дорівнює. чотири помножити на дев'ять це тридцять шість. Відняти мінус двадцять сім це додати двадцять сім. І це дорівнює. тридцять шість додати двадцять сім це буде шістдесят три. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні знайдіть значення виразу, записуємо нуль цілих шістнадцять сотих, далі шість цілих двадцять п'ять сотих, далі сто. Так. Є. В другому завданні у нас вийшло мінус три цілих вісім десятих, далі мінус три цілих дев'яносто п'ять сотих і мінус чотири. Є. В третьому завданні вийшло мінус сто двадцять п'ять. В четвертому завданні вийшло три. Так, далі двадцять чотири. І останнє шістдесят три. Є.